Депутати Могилів-Подільської міської ради 29 березня зібралися на чергову 42-гу сесію, щоб надати дозвіл на встановлення меморіальних дощок, заслухати хід виконання понад 30 програм місцевого цільового значення та проголосувати за низку технічних питань. Спершу хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблого захисника-земляка Геннадія Арльонка.
Вчора на Донеччині в важких боях загинув наш могилівчанин. Це рідний брат нашої співробітниці Севелян Яни Володимирівни. Це Альонов Геннадій Володимирович.
Далі до порядку денного. Більша половина проєктів рішень стосувалася звітів виконання міських цільових програм у 2023 році, які фінансувалися з місцевого бюджету. Одним із основних пріоритетів у минулому році була соціальна підтримка, яка напрацьована у відповідних міських програмах, що спрямовані на забезпечення військовослужбовців, членів їх сімей, родин загиблих під час військової агресії Російської Федерації проти України, захист дітей, які потребують виняткової уваги, особливо дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних родин, дітей з інвалідністю, найбільш незахищених верств населення, які перебувають у складних життєвих обставинах, зокрема осіб з інвалідністю, громадян похилого віку, внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечених сімей. Прозвітували й про фінансування видатків на пільгове перевезення на міських та приміських автобусах, маршрутах загального користування на території Могилів-Подільської громади та у залізничному транспорті. Підтримка медичної галузі. У 2023 році відповідно програми «Підтримка первинної медичної допомоги» міському центру первинки вдалося зміцнити матеріально-технічну базу, забезпечити рівний і справедливий доступ мешканців громади до медичних послуг належної якості, знизити рівень захворюваності, інвалідності та смертності населення. На території нашої громади проживає 122 жителі, які страждають на рідкісні орфанні захворювання. А відтак таким людям безкоштовно надаються відповідні лікарські засоби та харчові продукти для спеціального дієтичного споживання та для покращення стану їх здоров'я в рамках відповідної цільової соціальної програми.
Головні питання, які були розглянуті на сесії, це звіти по всім програмам соціального захисту нашого населення. Це забезпечення охорони здоров'я, освіти, нашої культури. Ми ж кожного разу все більше і більше втілюємо тих програм, які потребують наші мешканці. Ми зосередили увагу в охороні здоров'я зараз на реабілітації. Могилів-Подільська міська рада повністю фінансує лікування по оформленим захворюванням. Це рідкісні захворювання. Ще дуже багато ми Приймаємо тих рішень, щоб забезпечити наших мешканців і пільговим перевезенням, і додатковим пільговим перевезенням. На жаль, з кожним роком мешканці нашої громади потребують тих чи інших додаткових програм. І Могилів-Подільська міська рада виконує свій обов'язок перед нашими мешканцями.
Активно діють і освітянські програми щодо забезпечення дітей пільгових категорій безкоштовним харчуванням, шкільний автобус, яка також фінансується виключно за кошти місцевого бюджету, та підтримка обдарованої учнівської молоді. Ключовими принципами, яких у 2023 році дотримувались у нашій громаді, були безпека, оборона, стійкість. А відтак активно продовжує діяти міська програма «Територіальна оборона на території Могилів-Подільської громади», фінансування якої дало можливість подолати всі ті виклики, з якими ми стикалися у році минулому, та які в нас можуть бути в 2024 році і наступні. Поряд з тим депутати заслухали звіти виконання і інших програм, зокрема житлово-комунального господарства, благоустрою, правової підтримки, охорони навколишнього середовища та інші. Серед важливих питань – надання дозволу на встановлення меморіальних дощок Олександру Бойку, В'ячеславу Карплюку, Олександру Малаю, Олександру Лозінському, Анатолію Смульському, Яну Чоботарю, Юрію Лисюку, проєкт рішення якого депутати підтримали одноголосно. У межах кошторисних призначень було внесено зміни до бюджету Могилів-Подільської громади на 2024 рік. Опрацьовано й питання технічного та організаційного характеру. В підсумку сесійного засідання всі проєкти рішень були схвально підтримані депутатами.
Депутати дуже плідно попрацювали в комісіях, тому сесія відбулася без суперечностей. Одноголосним голосуванням були прийняті всі рішення, які працюють на нашу громаду, на наших людей.